Шановні, з вами пані Брокер, і я хотіла би вас всіх попросити підписатися на цей канал, бо тут бувають досить цікаві історії, історії життя, історії жінок-ріелторів. І так, мене звати пані Брокер, і сьогодні історія Тетяни та Макса. Я вперта. Господи, як же банально! Я слухала його, і мені аж смішно було. Добре, що я все зробила заздалегідь. Добре, що пішла на ту роботу. Добре, що він з мене сміється, хай сміється, я буду мовчати і працювати. Я йду. У мене є заробітки, про які він навіть не здогадується. Так, вдома все роблю, так я купую продукти, так я все тягну на собі і я ще живу. Але він сказав, у нас буде роздільний бюджет. бюджет. Бо я, мовляв, нічого не заробляю, бо я великий ріелтор в лапочках, ви ж знаєте. Він не поцікавився. І я вже півроку відкладаю по тисячі доларів в місяць, живу сама і мовчу. Він не помічає, що в мене вже давно манікюр, що з мене гарна нова зачіска, новий фірмовий костюм. Він на мене дивиться і мене не бачить, в очах порожнина. І тоді він мені говорить нещодавно: може, будемо жити окремо, у нас дві кімнати і бюджет окремий, бо так буде краще. А я згадую, як все почалося рік тому, і воно почало змінюватись, його почало дратувати все. Таня спинним мозком відчувала, що щось відбувається за її спиною, а в голові била думка, як пульс: роби щось, захищайся, він невірний. Вона пішла в нерухомість. Через три місяці в неї почалися звертатися знайомі, знайомі знайомих, і вона робила те, чого дуже боялась і вважала, що це якась професія не така. І в неї виходило, а Макс, Макс насміхався. Ну що, великий риэлтор, продала хоть что-нибудь? Чё сидишь, как все в офисе? Пьешь кофе? Да, там все стоят, курят. Таню дратувало ще те, що Макс ніяк не переходив на українську мову. Адже вона була заміжня за ним, хлопцем, який був з села, і українська мова була його рідна. І вона посміхалася мовчки, бо знала, кожне її мовчання будувало таку тишу, в якій визрівала саме її сила. Сам же Макс, її чоловік, з яким вони були вже одружені двадцять років тому, він мав невелику будівельну компанію. А вона, вона вчителька англійської, але була вимушена вже звільнитися зі школи, тому що її чоловіку, Максу, не підходило, що коли він приходив, його дружина була дуже зайнята і робила частні уроки, приватні.
Навіть вона приватні уроки, ті, про які я казала, кинула, бо він міг раптово прийти, зірвати всі заняття. А кому з батьків це потрібно? І чи потрібен дітям отой стрес з їхнім англійським язиком? І все ставало зрозуміло. Він перекривав їй кисень, щоб вона нічого не мала. Чому і за що він мстить? І вона ставала зрозуміла, що одна тиша і більше нічого, тому що Макс непонятно чого їй мстив. Йому не підходило нічого, ні як вона готувала, ні як вона вбирала. Людина просто починала кипіти ненавистю. І однієї ночі при тиші, при порожній кухні, сльози були без звуку, і тільки одна думка – ти уйдеш. Красиво, мовчки, з гідністю і з грошима. І вона вийшла з цих угод всіх. Через місяць у неї була перша угода, конверт з грошима, фісташковою тістечкою погляд у вікно. А я, Макс, зробила. Вона змінилась, новий образ, стиль, стрижка, стиль, орендувала новий простір, вела соцмережі. Її слухали, її чти, е, її читали, і вона зробила ще більше. Вона накопичила на перший внесок, вклалась в нову будову, оформила на маму. Тепер у її доньці, яка б знаходилася в Словаччині в зв'язку з військовими діями, у неї є тил, а у неї є нове життя, а у нього він залишився з тим, у що вірив, бо вона вперта. А далі настав холодний фінал, але справедливий. Вони розлучились, без криків, без сцен. Квартиру продали, гроші, хоч і скрипом, поділили. Все було мовчазно, чітко та завірено у нотаріуса. Макс уже не намагався нічого пояснити, бо Тетяна його вже не питала. Вона знала, у нього давно інша. І це взагалі не мало ніякого взагалі значення. Тетяна сама по собі стала іншою. Вона стала дуже гарною, мов мармур, але вона стала холодна та дорога і вже зовсім не його. Всім щасливо! Наша розповідь закінчена, і я хочу звернутися до жінок. Ми, кожна тут, пройшли через такі ситуації або подібні. Приходьте в наш, наше ріелторство і знайте, місто Одеса, вулиця Базарна, п'ять дроб два. Я вас чекаю, агенція нерухомості Турбо. Пані Брокер завжди, а ви підписуйтесь та пишіть коментарі.